Є саундтреки, що просто супроводжують картинку, і є ті, що створюють власний всесвіт. Для тих, хто додивиться до кінця, буде маленький бонус. Альбом The Nightmare Before Christmas, написаний Денні Елфманом, саме такий випадок. Це не просто музика до мультфільму, це анатомія Геловіну, упакована у хор, кабаре, мюзикл і електронні нерви дев'яностих. Елфман працює з Бертоном так, ніби читає його сни. This is Halloween – марш веселих монстрів, що влаштовують свій карнавал темряви. What's This – вибух дитячої радості, момент, коли світ раптом стає чарівним і світлим. Весь саундтрек – нагадування. Бертоновський світ стоїть на музиці так само міцно, як на стилі. Без Елфмана у Джека не було б серця. Без цієї музики Геловін був би просто дата в календарі. Ну а тепер до виставки Тіма Бертона у Празі, де можна побачити, як цей всесвіт народжувався власними руками автора. На стенді сам Джек Скелевінгтон, тонкий, іронічний, ще трохи недомальований, але вже з тією легендарною посмішкою. Троє дітей Локс, Шокс і Баррел виглядають так, ніби секунду тому придумали щось дуже незаконне. Пес Зеро світиться так, ніби його намалювали за шматочками місячного пилу. А в фіналі раптовий перехід ескізу Едварда «Руки-ножиці». Тонкі лінії, меланхолія, обличчя, руки, що не визначилися, чи вони зброя, чи інструмент. Саме тут розумієш, Бертон створює не персонажів, він створює чуття. Цей стенд – доказ того, що навіть монстри у Бертона мають душу, і що музика Елфмана – їхня кров.